Проводимо обрізку молодої яблуні, звертаємо увагу на закладання першого ярусу. Якщо у нас гілочки розположені дуже низько, ми їх прибираємо для того, щоб підняти нашу крону. Ми прибираємо ці ось гілочки і вже починаючи ось з цієї гілочки, ми закладаємо наш перший ярус. Відповідно, гілки першого ярусу мають бути максимально довгі і товстіші за всі гілочки, які знаходяться над ним. Чи б то були міжярусні гілки, чи б то гілки другого ярусу. Відповідно, у нас є одна, друга, третя, четверта гілка нашого першого ярусу. Потім, піднімаючись, у нас є ось таких пару міжярусних гілочок. Відповідно, знову ж таки, раз, два, три, знову три гілки у нас тут є, то трохи забагато. Гілка, яка налягає на нижню, ми прибираємо. І гілочка, яка налягає у нас на, знову ж таки, нашу гілку першого ярусу, ми її також звідси прибираємо. Адже гілки і відстань між першим і другим ярусом має бути десь приблизно 40-50 см. Відповідно, якщо у нас ось перший ярус, то тут вже це дуже мало. Так як міжярусна частина, то ще може бути і то будемо дивитися, так як у нас в цій частині гілки немає. Відповідно, ось така тонесенька є гілочка, якщо ж вона заплодушить і стухне в рості, то вона тут і залишиться. Якщо вона тут буде рости, то, скоріше за все, ми її приберемо, адже ось над нею є така гарна гілка, яка знаходиться вище. Відповідно, під навантаженням вона відгинається і взагалі ідеальна висота для початку нашого штамбу. Всі гілки, що знаходяться вище, тобто ці ж гілки міжярусні, ми їх вкорочуємо для того, щоб по довжині вони не перевищували нам гілки нашого першого ярусу. Піднімаючись вище, розуміємо, що у нас вже в цьому місці буде утворюватися другий ярус. <clears throat> Максимально ідеальна міжярусна висота, але ми маємо так зробити, щоб в нас напрямок гілок і кількість гілок в одному напрямку була відповідна до того, як то все має бути. Якщо в нас гілочка йде ось в цьому напрямку, тут іде гілка, тут, тут, тут і тут. Ми визначаємо відстань, ми залишаємо одну гілочку, другу гілочку. Ось оцю гілку ми видаляємо, адже вона б була паралельна цій гілочці і йшло б притінення постійне.
Цим самим ми збільшили відстань між цими гілочками. Також гілка у нас буде йти в цьому напрямку. Відповідно, дуже близько до неї йде оця гілка, так як у нас в цьому напрямку гілок достатньо, у нас тут буде гілочка. Відповідно, ми її прибрали. Все, у нас максимально ідеальна відстань між гілками другого ярусу. І наш центральний провідник ми вкорочуємо по молодому приросту. Все, таким чином ми сформували нашу яблуньку, молодий саджанець яблуні, розріджена ярусна форма крони.